Чому я перестала користуватися хімічними таблетками з аптеки і вже вісім років я просто їх не вживаю? Ну, по-перше, тому що немає для цього мені ем, показань, тому що я вісім років здорова, мене нічого не болить. Виявляється, що і після сорока, і після п'ятдесяти можна жити без болю, як виявилося. І справа в тому, що коли мої діти були маленькими, то я спостерігала таке. Якщо вони захворювали, і я лікувала їх фармаційними таблетками, антивірусними, антибіотиками, то хвороба тривала два-три місяці і більше. Але потім діти дуже швидко підхоплювали якусь іншу, тому що імунітет був просто на нулю. І я зрозуміла, що це не той шлях, я не хочу, щоб мої діти постійно хворіли і мали такий слабкий імунітет. І я потім їх лікувала народними засобами. І я з того часу задумалася, що потрібно знайти якісь такі засоби, які допоможуть бути здоровими, які допоможуть зміцнити свій організм. І я хотіла якийсь науковий підхід. І коли моє здоров'я дуже сильно посипалося, я просто жменями вживала ліки і розуміла, що вони не працюють, що я тільки обдурюю себе, а по факту мої проблеми продовжуються, розвиваються і краще не стає. На деякий час симптоми забрали і все, а хвороба прогресує. Я почала шукати для себе інші шляхи. І ось я потрапила в кораловий клуб, де є система, і почала вивчати цю систему. Я почала вивчати синергію ось тих засобів, трав'яно-мінеральних комплексів, які працюють на оздоровлення, а не з хворобою. І виявляється, що після сорока і після п'ятдесяти років можна жити без болю, можна жити без діагнозів, мати енергії багато, хороший настрій, гарний вигляд. І ця система допомогла багатьом учасникам моїх уже оздоровчих марафонів, груп з харчування досягнути шикарних результатів. Їх можна побачити в телеграм-каналі, приєднуйтеся, дивіться, і ви побачите свої особисто можливості. Так ось з того часу я почала займатися оздоровленням людей, корекцією ваги і програмами Anti Age, і маємо круті результати. Ці результати ви можете побачити в мене в сторісах, в найбільше в телеграм-каналі, ну і почути від людей, яким я допомогла отримати власні перемоги над хворобами. Це круто, коли ти живеш без діагнозів, без болю, коли ти мрієш про е, щось хороше, коли ти знаєш, що ти можеш досягнути те, чого ти задумала, тому що є для цього всі ресурси. І ось з таким позитивним мисленням і з можливостями, яких раніше не було, приходять до нас учасники марафонів, учасники оздоровчих груп, і про такі ж можливості розповідають, розповідають своїм знайомим і незнайомим людям, яким хочуть допомогти. Так ось, якщо тобі цікава така тема, тема оздоровлення, тема нових можливостей, енергії, омолодження, пиши, дзвони, мої контакти в описі.